Які там мали великий термін тюремний, вони очікували якусь амністію, а тут вони розуміли, що їх просто хочуть утилізувати, і вони почали піднімати, ну вони, розумієте, вони теж бояться, тому що там є і загранотряди, є і кадирівці, є і Росгвардія, є і ФСБ, там же працює, тому вони так не можуть вийти в голос і щось, якийсь протест зробити. Ну, Україна не Росія, Росія не Україна, там неможливі такі протестні дії, які можуть бути в нашій країні. Там все така жорстка вертикаль, тоталітарна країна. Але втіхаря, як то кажуть, коли ніхто не бачить, добити свого пораненого, ну це взагалі проти правил військових. Ну, у військових різних країн є якісь правила, які, ну, не писані правила, які мають дотримуватися, ну, принаймні всі цивілізовані армії. Ну, не можна бросати поранених. Ну, там є певні, ну, як у лікаря, знаєте, лікарі мають допомагати на полі бою і своїм, і навіть ворогам, якщо вони поранені, це клятва Гіппократа, це такі правила. От у військових є теж такі неписані правила. Поранених і більше командира треба виносити і допомагати, і іншим пораненим. Добивати сокиру з пораненого, ну це, знаєте, я мог би зрозуміти, якщо б вони просто вбили свого командира, ну такий бунт, це можна зрозуміти. А от це би ще, ну, якось можна було би, ну, такий бунт, от, військовий переворот в віддільно взятому підрозділі, <clears throat> ладно, це таке. А добивати пораненого, тим більше, ну, сокирою, неважно чим, це вже, знаєте, це дикуни. Це дикуни, з ними треба бути дуже